Привіт! Ех, не втримався і розпакував коробку з страйкером з пушкою 105 мм. Як на мене, найбільш брутальний з лінійки страйкерів. Швидко зберемо, пофарбуємо і повернемося до попередніх моделей. Масштаб 1 до 35. Добра модель від AFV-Club. Якість моделі сприяє швидкій збірці та отримання максимальної насолоди від проекту. Розпочнемо по інструкції і по ходу, може, організуємо якісь апгрейди цієї моделі. Вклеїмо стакани для підвіски, модель, до речі, не має інтер'єру. Далі на корму навішуємо чи то ящики, чи то паливні баки. Рівень з'єднань деталей на висоті. Тут якнайкраще підходить рідкий текучий клей. Далі елементи накладної броні, яких ціла купа по периметру всієї моделі на корпусі і башті. Однією з найбільших деталей, що клеїться на корпус, є передня нижня броньова накладка. Тут зручніше використати густий клей для пластикових моделей. Центруємо і притискаємо деталь по місцю. Ходова частина, на щастя, не складна в цій моделі, оскільки, по-перше, хороше і чітке з'єднання деталей, а по-друге, деталей не так вже й багато. Наприклад, ось цей величенький вузол складається всього з трьох деталей, що спрощує роботу. Проклеїмо і фіксуємо деталь по місцю. Ось, по суті, вся ходова частина без коліс. Також тут є невеличкі ящички по бокам. Зараз час би був зайнятися тими самими колесами. Однак я вирішив, що зручніше і цікавіше буде спочатку склеїти деталі корпуса. По периметру маємо точки з'єднань половинок корпуса. Підготувавши деталі, з'єднав їх. І тепер робота за текучим клеєм, який я проливаю по швам по всьому периметру страйкера. Одним з дефектів, які ми виявили під час огляду цієї моделі, була деформація верхньої частини корпуса. В даному випадку не проблема. Підготував дві стрічки модельного скотчу, зафіксував деталі, щоб вивільнити руки в процесі склеювання деталей, і далі клеїмо деталі. Ну і також потім в кінці притис їх руками на момент висихання. Далі йдемо наверх. Велика комбінована деталь на весь бік страйкера, досить тоненька і з хорошим рельєфом. Теж використаю тут густий клей, добряче намазую, але без фанатизму. І далі приклеюю по місцю. Дві такі панелі з обох сторін відкривають нам доступ до роботи з різними панелями, дрібничками, люками тощо. Вставляємо маленький люк сюди і люк більших розмірів для входу і виходу екіпажу.
Ну і приклеїв сюди решту деталей: дрібнички, різні гачечки і також корзину, яка призначена для зберігання всякого скарбу. Чого б хотілося, так це того, щоб в наборі були деталі, яким можна було би наповнити ось ці корзини, але нічого такого в коробці немає. Але, мабуть, щось є в заначці в мене, тож, можливо, щось і знайдеться. Стосовно задньої частини колісного танку, то тут є на вибір можливість вклеїти дверцята у відкритому чи закритому положенні. Більше того, є петельки, що дозволяють зробити механізацію відкривання цих люків. Але оскільки в нас немає інтер'єру, то в цьому немає багато сенсу. Тому я їх просто статично склеїв в закритому положенні. Окей, все ж таки повернемося і доробимо шасі, а саме колеса. В нас є барабани, що складаються з двох половинок. Всередину кожного з них вставляємо вінілові кільцята, саме вони дозволяють в подальшому колесам крутитися на цій моделі. Звісно, треба не перестаратися з клеєм, якщо хочемо зберегти цю механізацію. Після цього приєднуємо барабани на модель і повторюємо весь процес 8 разів. Диски й гума були завчасно зачищені й готові до з'єднання. На дисках є невеличкий нюанс з цими маленькими деталями, їх треба трохи підігнути по місцю. Стиковка дисків резини відбувається напрочуд легко, оскільки вінілки дуже м'які, що дозволить все це діло розбирати і збирати під час процесу фарбування моделі. Що ж, невеличкий тест-драйв. Колеса хоч і не дуже вільно, але все-таки крутяться. Для радіокерування цього було, мабуть, недостатньо. А для статичної або стендової моделі, я думаю, це в самий раз. Колеса досить легко знімаються і вдягаються на свої місця. Що ж, виходить досить симпатична моделька, але ми рухаємося далі. Передня частина страйкера досить високодеталізована з великою кількістю дрібничок. Треба бути досить уважним і постійно передивлятись інструкцію, щоб нічого не пропустити. З більш крупних деталей тут декілька накладок, кожухів, лючків та панелей. Що добре, в наборі є набір якісних металевих деталей з тонкого металу і до того ж м'якого. Для приклеювання використовую суперклей гель. Обережно розмазую зубочисткою по поверхні наш клей. І далі потихеньку вклеїмо сіточки на свої місця. Підгонка деталей тут на висоті, тому складностей в використанні фототравлених деталей не виникає. Дві сіточки більших розмірів треба трохи зігнути по формі. Робив це пінцетом і руками, прикладаючи, приміряючи деталі по місцю. Ще однією деталлю, яку можна зібрати опційно на цій моделі, це буксировочний механізм. Його можна вклеїти в розкладеному положенні чи в зібраному. Що ми й зробимо, оскільки ми не плануємо куди-небудь тягнути цей страйкер.
З непростого це зеркала заднього огляду, потрібно трохи витримки, щоб їх спозиціонувати і зафіксувати на моделі як треба. Стосовно люка водія, то він має пиловий кожух, що зімітований шматочком вінілу. Також, звісно, в наборі є деталі з прозорого пластику, що імітують оптику, і треба би їх якось доопрацювати, додати їм кольорів. Стокова оптика виглядає досить унило. Отже, знайшов в заначці старий CD-диск в близькому до потрібного кольору, як на мене, порівнюючи з реальною машиною. Досить магічне видовище. Отже, щоб дістати шматочки, то я робив декілька надрізів на диску ножем і потім по цим надрізам відкусував шматочки диску. Виходило те, що треба, не з першої спроби, але диск досить великий, тому тут вистачає місця, щоб потренуватися. Отримавши шматочки, що підходять по формі, я зможу їх просто вклеїти з тильної сторони до нашого люку. Зверху, до речі, ці триплекси буде прикривати ще планка. Проблема може виникнути, якщо ви захочете все-таки склеїти люк у відкритому положенні, або якщо мова йде про триплекси на башні, де вони мають трикутну форму. Отам прийдеться трохи щось попридумовувати, але розберемося по ходу. Отже, наша сьогоднішня прогресія. До речі, ось цей різак спереді можна зібрати у відкритому чи в складеному положенні. Також я ще не вклеїв каністри з водою і паливом, зроблю це в кінці після фарбування. Окрім збирання башти, добре було б надибати якийсь скарб для корзин. І що ж, башта потрохи збирається, тому наступна серія, я думаю, буде відносно скоро. Сама модель виходить досить прикольною, є купа різних опційних моментів на вибір моделіста. Та й зовнішній вигляд цього колісного танчика досить незвичний і цікавий, як на мене. Що ж, дякую за сьогоднішній перегляд. На зв'язку, всім успіхів, миру і бувайте!